Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – обчислення виразів та розв'язування задач. Розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити, запишіть 19 вересня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилиночка складатиметься з таких чисел: 96, далі наступне число 31, 29, 39, 86. Ці числа пропишіть до кінця рядочку через клітиночку. Натисніть на паузу. З чисел, які ви записали, складіть три вирази на віднімання і запишіть їх. Наприклад, 96 мінус 31 дорівнює 65. Складіть свої три вирази, запишіть в зошит, натискайте на паузу. Перейдемо до обчислення виразів. Запишіть посередині слово «вирази». Ваше завдання – списати два стовпчики виразів та самостійно їх обчислити. Натисніть на паузу, потім ми з вами перевіримо. Отже, 15 плюс 10. 5 одиниць додати 0 одиниць буде 5. 1 десяток додати 1 десяток буде 2 десятки. Отже, 15 плюс 10 буде 25. 23 плюс 7. 23 плюс 7 буде 30. 36 плюс 14. 6 плюс 4 буде 10. 30 плюс 10 буде 40, а 40 плюс 10 буде 50. 47 плюс 25. 40 плюс 20 дорівнює 60. 7 плюс 5 дорівнює 12. 60 плюс 12 буде 72.
Перевіримо тепер на віднімання. 70 мінус 25. 70 мінус 20 буде 50, а 50 мінус 5 буде 45. 56 мінус 8. Я число 8 можу округлити до 10. Не вистачає 2. 56 мінус 10 буде 46, а 46 плюс 2 буде 48. 97 мінус 35. 97 мінус 30 буде 67, а 67 мінус 5 буде 62. 54 мінус 19. Число 19 можна округлити до 20. Не вистачає одинички. 54 мінус 20 буде 34, а 34 плюс 1 буде 35. Якщо немає помилок, порадійте своєму успіхові, якщо є помилочка, виправте її. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, ми будемо складати вирази та їх обчислювати. Запишіть знову посередині з великої букви слово «вирази». І так, читаємо перший рядочок. Зменшуваний 60, від'ємник виражений сумою чисел 15 і 12. Пригадаємо зменшуваний і від'ємник. Це компоненти якої дії? Віднімання. Отже, зменшуване 60 мінус від'ємник виражений сумою чисел 15 і 12. Сума – це яка дія? Додавання. Значить, ми відкриваємо дужечку і записуємо суму чисел 15 і 12. Закриваємо дужку. У виразах, в яких є дужки, перша дія виконується яка? Та, що в дужках. 15 плюс 12 буде 27. 60 мінус 27. 60 мінус 20 буде 40, а 40 мінус 7 буде 33. Наступне запиши самостійно. Зменшуване 78, від'ємник виражений різницею чисел 25 і 20. Подумай, різниця чисел – це яка дія, яку дію необхідно буде взяти в дужки. Натисни на паузу. Перевіримо. Зменшуване 78, Отже, це дія віднімання, ставлю мінус. А від'ємник виражений різницею чисел 25 і 20. Значить, я відкриваю дужечку і записую різницю чисел 25 і 20. Закриваю дужку. Дорівнює. Перша дія та, що в дужках. 25 мінус 20 буде 5, а 78 мінус 5 дорівнює 73. Читаємо третій рядочок. Суму чисел 15 і 23 збільш на 57. Сума чисел – це яка дія? Додавання. Які треба числа додати? 15 і 23. Відкриваємо дужечку, записуємо 15 плюс 23, бо ми шукаємо суму чисел. Закриваємо дужечку. Збільш на 57. Коли ми збільшуємо, то треба додати чи відняти? Додати. Додати 57. Дорівнює. 15 плюс 23 буде 48. 40 плюс 50 буде 90. 8 плюс 7 буде 15. 90 плюс 15 буде 105. Перестрибнемо з вами через сотню. Дорівнює 105. Так, і останнє. Різницю чисел 59 і 37 зменш на 10. Різниця чисел – це дія віднімання. Отже, ми відкриваємо дужечку, записуємо 59 мінус 37. Закриваємо дужечку. Зменшити на 10. Це додати 10 чи відняти 10? Відняти, бо ми зменшуємо. Мінус 10 дорівнює. 59 мінус 37. 9 одиниць мінус 7 одиниць буде 2 одиниці. 5 десятків мінус 3 десятки буде 2 десятки. 22 мінус 10 дорівнює 12. Зараз трошечки відпочинемо. Підведіться зі своїх робочих місць.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, yo digo a mi mamá que diga a tu mamá que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalo que si le das su biberón no llora, no llora. Y en mi libreta una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu.
Сідайте за свої робочі столи і виконаємо ще одне письмове завдання. Це задача. Запишемо посередині, діти, задача. З великої буковки пишемо задача. Прочитаємо задачу. Олена пробігла 100 метрів за 25 секунд, а Микола на 7 секунд швидше. За який час пробіг 100 метрів Ігор, якщо його час на 2 секунди перевищує час Миколи? Ще разочок прочитайте задачу для себе. Натисніть на паузу. Отже, про кого розповідається в задачі? В умові задачі розповідається про дітей. Про Олену, про Миколу і про Ігоря. Давайте з вами запишемо зразу коротку умову.
Так, Миколу, Олену ми позначимо. Скорочено Ол. Так, далі Микола Мик з крапочкою, бо скорочуємо слово, і Ігор. Ігор. Отже, Оленка пробігла 100 метрів за 25 секунд. Записуємо 25 секунд. Миколка на 7 секунд швидше. Нам це невідомо скільки. Ставимо кому на 7 секунд. А ось тут треба, діти, розмірковувати. На 7 секунд швидше. Значить, на 7 секунд менше. Чому менше? Якби в задачі було сказано, що на 7 секунд повільніше, так? Тобто це означає, що Миколка біг ще 7 секунд. Оленка пробігла 25 секунд, а Миколка ще на 7 секунд більше, тому що він повільніше біг. А в нашій задачі сказано, що на 7 секунд швидше, значить він пробіг менше часу. На 7 секунд менше, дужечкою показуємо, ніж Оленка. Що сказано про Ігоря? Що він пробіг на 2 секунди, перевищує час Миколки. Тобто він біг повільніше. Значить, ми ставимо знак питання, кома, і пишемо на 2 секунди. Перевищує, це означає більше. На 2 секунди більше, ніж Миколка. Креслимо стрілочку ніж. Отже, який це вид задачі? Якщо в умові задачі є два знаки питання, то ми не можемо зразу дати відповідь на запитання цієї задачі. Отже, ця задача є складена. Чи можемо ми зразу сказати, скільки часу біг Ігор? Ні, тому що нам сказано, що на 2 секунди перевищує його час, ніж Миколка, а Миколки ми не знаємо, скільки він часу біг. Для того, щоб знайти, скільки часу біг Миколка, Подивимося ще уважно на коротку умову, що він пробіг на 7 секунд швидше, тобто на 7 секунд менше, ніж Оленка. Як знайти? Додаванням чи відніманням, якщо на 7 секунд менше? Відніманням. Ігор пробіг на 2 секунди більше, значить, якою дією? Додавання. Запишемо посередині розв'язання з великої букви. Розв'язання. Перша дія. Отже, в першій дії ми з вами шукаємо, скільки часу біг Миколка, а він пробіг на 7 секунд швидше, ніж Оленка. Перша дія. Значить, ми від 25 віднімаємо 7. 25 мінус 7 буде скільки? 18 в дужечках секунд. Що це ми знайшли? Обов'язково пишемо пояснення. Пробіг хто? Миколка. Крапочка з комою. Натисніть на паузу, запишіть. Отже, Миколка пробіг 18 секунд, а Ігор на 2 секунди більше. На більше це яка дія? Додавання. Отже, записуємо друга дія. Що нам необхідно зробити? До часу, скільки біг Миколка, а він пробіг 18, ми додаємо ще 2 секунди, бо вона перевищує. 18 плюс 2 дорівнює 20 в дужечках секунд. Розв'язали задачу, записуємо відповідь. З великої буковки пишемо відповідь. Для того, щоб правильно записати відповідь, ми повертаємося до запитання. За який час пробіг 100 метрів Ігор? За який час пробіг 100 метрів Ігор? За 20 секунд. Значить, ми так і починаємо писати з маленької буковки. За 20 секунд пробіг 100 метрів Ігор. Крапочка. Натисніть на паузу і запишіть відповідь. Ваше домашнє завдання. Сторіночка 15, номер 87. Розв'язати задачу. Дякую вам за урок. До нової зустрічі!